Всім привіт! Нарешті я вже побачила, що в нашій Аврорі продається турецька халва. Вона так і називається турецька королівська халва Пішманіє. сто грамів ось така пачечка. Були три смаки, я їх всі три купила. Звичайно, вона не з дешевих, але дуже хочеться спробувати всі ці смаки. Значить, тримаю я зі смаком какао та ванілі. сто грамів пачечка, тоді сто грамова пачечка зі смаком фісташки та манго. Ось, мабуть, такі будуть кульки. І ось така блакитна, це зі смаком кокосу. Повністю, значить, буде кокосове, декілька таких шариків. Прикольно виглядає, неодноразово бачила, як її їдять, яка вона на вигляд. Не втрималась. І, мабуть, окремим відео я зроблю огляд повністю на ось ці смаки. Будемо куштувати разом з вами. Також покажу ще одну новинку. Це ось такі желейні цукерки в вигляді дольок. Я думала, що це якийсь лимончик на вигляд, нібито лимон, але прочитала, що це бананові цукерки такі желейні. Уже купувала ми з Женькою зі смаком кавуна, дуже сподобалась, там присипочка така соле, кисленька була. Це дуже цікаво, які вони на смак. І ще я бачила у вигляді маленької яєчні. Наступний раз я ще й таку прикуплю, тому що ці цукерки дуже дорогі. У цих пачечках навіть сто грамів немає, вісімдесят грамів лише там цукерок. Чоловік захотів смажене насіння соняшникове, і йому дуже подобається солене. То прикупив ось таку велику пачку сто вісімдесят грамів. Перший раз купуємо ось такої фірми, смакує свіженьке. Ну, сподіваюсь, сподобається. Для папи купили круги для болгарки. Ось такі два жовтенькі, чорно-жовті. Хотіла три, але лише було два. І три штуки сіренько-чорні. Ну і побачила, що продаються ось такі захисні окуляри. Також працювати з болгаркою, щоб захистити його, його очі. Хоч і будуть свята, але чомусь інколи хочеться ось такої не дуже корисної їжі. Прикупила три пачки мівіни вермішель. Ну як мівіна? Називається куховар від фірми, але ми її все одно називаємо мівіна. Значить, одна зі смаком сиру і дві грибна юшка. Замість оцету яблучного чи будь-якого у салатик буду додавати ось таку заправку лимонна, триста вісімдесят мілілітрів. І для чоловіка накупили різні шкарпетки та спідню білизну. Зараз покажу. На касі все це кладуть у пакетик. Дуже зручно. Дві пари, ось такі чорненькі, коротенькі. Тоді такої ж фірми, але сіренькі. Тоді одна пара чорні, але вони довгі.
І ось такі були боксери. Труси чоловічі, розмір L. Велика така резинка сіреньким кольором. Для нашої собачки-бусинки купила три пачки пелюшки, поглинаючі, розмір шістдесят на дев'яносто, у кожній пачці по п'ять штучок. І наостанок покажу дуже чим задоволена покупочкою, якою для себе прикупила, а точніше для прального порошку, ось такий контейнер. Великий, металевий, виглядає нібито пральна машинка. Не написано, який об'єм, звичайно, дуже прикро, але у мене є пральний порошок, велика упаковка. Я думаю, що три кілограми сюди повинно поміститись. Віконечко прозоре. Можна капсули, можна для будь-яких речей, можна для шкарпеток, використано якоїсь білизни, але саме мені потрібно цей контейнер для прального порошку. Тим паче був по акції, гарної якості, ще й така ручечка. Великий він. Ну, мабуть, більше, ніж три літри сюди повинно поміститись. Ну, ось на цьому все. Був такий огляд моїх придбаних товарів. Дуже задоволена своїми покупочками. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!